Дане відео призначене для загального розвитку. Якщо ви або хтось, кого ви знаєте, страждає від соціопатичних особистостей, зверніться по професійну допомогу. Це відео не може бути використане для встановлення діагнозу антисоціального розладу. Тож почнемо, соціопатію часто класифікують як антисоціальний розлад особистості. Соціопатам притаманно маніпулювати, обманювати, агресувати і не проявляти співчуття. Вони також схильні до ризикованих вчинків, вони можуть порушувати закон за рахунок себе чи інших. У таких людей часто викривлений моральний компас, і вони сприймаються як неетичні, аморальні та безвідповідальні люди, незважаючи на неточне та гламоризоване зображення соціопатів у медіа, більшість з них не серійні вбивці. Вони можуть бути генеральними директорами, юристами, бізнесменами, політиками, брокерами, домогосподарками, лікарями. Вони можуть бути ким завгодно. Тож, ось сім ознак того, що ваш знайомий може бути соціопатом. Один соціопати не мають співчуття, антисоціальний розлад особистості відноситься до тієї ж категорії, що і емоційно нестабільний розлад і нарцисичний розлад особистості. Визначальною рисою є відсутність емпатії. Зазвичай вони не відчувають мук каяття чи провини, це тому, що їм складно зрозуміти почуття інших людей. В результаті вони можуть зробити боляче оточуючим. І їм складно підтримувати стосунки. Вони здаються холодними, суворими, черствими і нечутливими. За допомогою тренувань і терапії деякі соціопати можуть відчути любов та співчуття. Часто вони відчувають щось лише до обраних, наприклад, до своїх дітей, батьків чи партнерів. 2. Вони маніпулюють У соціопатів талант. До маніпуляцій іншими. Вони дуже амбітні та не пропустять свою вигоду. Тому вони покладаються на емоційну або фізичну маніпуляцію, щоб отримати бажане. До їхніх методів маніпуляцій відносяться газлайтинг, брехня, лестощі, звинувачення та погрози. Номер 3. Вони небезпечно чарівні. Шарм це частина гри. Соціопати використовують свій шарм та харизму, щоб привабити інших. Особливо слабших за себе Вони будуть вдавати турботу чи доброту, щоб змусити людей їм довіряти. Так легше маніпулювати людьми. Номер 4. Соціопати по поганому імпульсивні. Хоча вони і маніпулюють людьми, вони також більш імпульсивні і злі. Вони схильні до ризикованої та незаконної поведінки за рахунок себе чи інших. На цю рису впливають різні фактори, але оточення з людей, які потурають і заохочують насильство, підвищує шанс того, що люди з соціопатією і самі будуть агресивними. Домашнє насильство та жорстоке поводження з тваринами один з ранніх проявів насильницької поведінки у таких людей. Номер 5: у них напружені стосунки. Якщо соціопату вдається побудувати стосунки, він буде дуже власницький щодо цієї людини. Особливо, якщо це романтичні стосунки. Люди для соціопата це спосіб досягнення мети: чи то для отримання інформації, чи для емоційного задоволення, чи задля грошей. Вони використовують людей, щоб щось отримати, і відчувають загрозу, коли починається зближення. Номер 6. Вони нарцистичні антисоціальний розлад особистості часто йде поряд з нарцисизмом. Важливо розуміти, що не всі нарциси соціопати. Але більшість соціопатів можуть бути нарцисами. У соціопатів виражений комплекс переваги, і вони використовують його щоб виправдати свою поведінку. Оскільки соціопати не відчувають каяття, вони зазвичай і не вибачаються. І номер 7. їм подобається, коли інші страждають. Хоча соціопати й не виказують емпатії, є рідкі виключення. Антисоціал-садисти використовують емпатію, щоб відчути страждання об'єкту і щоб отримати від цього задоволення. Чи описують ці ознаки когось із ваших знайомих? Розповідайте у коментарях. Також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.